Сьогодні е, найбільший удар, де не тільки повітряні тривоги, а за ними прилітають постійно ракети, прийняв на себе Харків, і хочеться вшанувати всіх, хто передчасно загинув у цьому місті, е, вшанувати піснею, яку я написав на слова Якова Щоголева, який родом був з Харківщини, творив, писав і про ті місця в тому числі. Людина, яка, будучи поетом, ще за життя стала народним поетом, тому що його пісні, вони, ну, його вірші, вони настільки були резонансні от фольклорним народним мотивам, що, наприклад, думаю, чимало з вас чули пісню «Гей, була в мене коняка». Вона довгий час фольклористами там фіксувалася як народна пісня, але це пісня на слова Якова Щоголева. І він, ну, загалом був таким дуже україноцентричним, запізнілим романтиком свого часу. І його вірш «Осінь» про те, як, ну, передчасно покидається життя, присвячується всім, хто загинув на Харківщині. Висне небо синє, синє та не те, світе та не гріє, сонце золоте, оголилось поле от серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темна я діброва, стихла і мовчить, листя пожовтіле, все з дерев летить, хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє, що горобина.
Здалека під небом вирі летючи, голосно курличуть, кличуть журавлів ключі. Все, що зеленіло, в'яне й умира, умира безслідно, та воно й пора. Квітці хоч і осінь, так і літо є, людям же й без літа осінь настає. Жалко не того, що смерть собі бере, знівечене роком, хворе та старе, а того, що й мічну силу та красу ломе, як билину, сушить, як росу. Висне небо синє, синє та не те, світе та не гріє, сонце золоте. Висне небо синє, синє, синє та не те, світе та не гріє, сонце золоте. Дякую.